Місто Hannover. Це адміністративний центр, тобто столиця Нижньої Саксонії, Німеччини. Засновано було ще за часів середньовіччя і перекладається як місто на високому березі. Через великі руйнування під час Другої світової війни в місті збереглося мало старих будівель, а перетин транспортних шляхів зробив Hannover один з найбільш відвідуваних міст Європи. Це місто, де постійно відбуваються фестивалі, виставки, конференції. У Ганновері налічується шість державних та три приватних заклади вищої освіти. Одним із найкращих та найпопулярніших університетів у Ганновері є імені Готфріда Вільгельма Лейбніца. Він також був визнаним другим за величиною після Геттінгенського університету Нижньої Саксонії Німеччини. Його історія свідчить про постійний розвиток і самоудосконалення. Був заснований у тисяча вісімсот тридцятому році як вища реальна школа. Через чотирнадцять років стає політехнічною школою і створюється найпередовіша хімічна лабораторія у Німеччині. Офіційну назву отримав у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, а у дві тисячі шостому за досягнення в галузі природничих технічних наук було присвоєно ім'я великого німецького математика Готфріда Вільгельма Лейбніца. Особливістю Ганноверського університету є найвідоміша у Німеччині технічна бібліотека, що зуміла зберегти свої фонди під час Другої світової війни. Харківський національний університет радіоелектроніки співпрацює з Ганноверським університетом імені Лейбніца близько двадцяти років. Кафедра біомедичної інженерії почала свою співпрацю з дві тисячі дев'ятого року в рамках міжнародних проєктів ДААД Erasmus плюс. З дві тисячі двадцять другого року був започаткований україно-німецький міжнародний проєкт Open Education Resources за участю п'ятьох університетів України. Від khnure головним координатором став завідувач кафедри біомедичної інженерії Олег Григорович Аврунін. У цьому році відбувся міжнародний воркшоп O E R with Ukraine Informatics, де від кафедри взяли участь доцентки Каріна Селіванова та Яна Носова.
Uh, depth mask can be built. On stereo video, subtitles must be uh, set correctly so uh, that there is no double vision without uh, any uh, additional uh, glasses or another Equipment, techniques, so it's like our laboratory work.
Dear partners, dear colleagues, let me introduce about Department of Biomedical Engineering, Kharkiv National University of Radioelectronics. Our university working with Hannover Leibniz University many years, and I want to introduce uh, what results we get in, uh, how our cooperation long term was, and uh, with photo, with results, with P H D students, with master, with bachelors, and scientific schools of, of
В рамках міжнародного воркшопу була проведена екскурсія до лабораторій, де викладачі кафедри дослідили найсучасніше технологічне обладнання та пройшли наукове стажування. У цьому університеті ведуться серйозні наукові дослідження у сфері біології, інженерних і соціальних наук, розробки нових джерел енергії і ресурсозберігання.